Проти кожного бур'яна існує свій захист. Є система захисту проти різних видів бур'янів, але є окремі бур'яни, на які ті діючі речовини вони просто не впливають. Тобто ми про це будемо говорити у нашій рубриці "Просто про бур'яни". Вітаю, друзі! Ми з України. Я радий вам сьогодні сповістити, що команда Art FieldS розпочинає нову рубрику для наших аграріїв, фермерів, студентів, можливо, навіть і не аграріїв, а всіх тих, хто хоче знати більше. Ця рубрика буде називатися "Просто про бур'ян", в якій ми будемо розповідати вам про основні види бур'янів, як з ними боротися, яка від них шкода. А для того, щоб знати більше, підпишіться на наш канал "Мистецтво поля Сергієнка". Це ж не важко поставити лайки і зробити інформацію доступною більш широкій аудиторії. Поїхали! Сьогодні буде річ про такий небезпечний бур'ян, як підмареник чіпкий. Галіум апаріне. Латинську назву ви можете й не запам'ятати, але побачивши отакий бур'ян в посівах, знайте, що цей бур'ян не просто може знищити ваш урожай, а він його не дасть просто зібрати. Особливо в посівах ріпаку, озимої пшениці та навіть і просапних культур. Через те, що цей бур'ян, він висотою до 1,5 метра виростає. Він дає десь 800-1200 насінин. Насіння, попадаючи в ґрунт, воно не зразу сходить. Воно може лежати півроку, рік, а на наступний рік дасть сходи. Через те, що цей бур'ян, підмареник чіпкий, його називають ще липучка, там, геморойник, я зустрічав навіть даже назву таку цікаву. Він дійсно важко захищається, друзі. Через те, що він має таку шероховату поверхність листків, багато мутовок. І досвідчені професіонали знають, що якщо підмареник чіпкий не захистити в молодому віці, коли він сформував ще тільки одну чи три мутовочки, то вже потім треба вибирати більш важку артилерію і захищати його. В кожному посіві, друзі, існує свій захист. В посівах зерновий одні продукти, одні гербіциди. В посівах просапних це зовсім інші діючі речовини. Сьогодні я хочу розказати про захист від підмареника чіпкого в посівах озимої пшениці. Друзі, якщо у вас вже отакий підмареник на ваших посівах, то ви можете захистити, є такий гербіцид Старане, флуроксипір, 330 грам на 1 літр. Він вноситься десь від 0,3 там до 0,5 літрів на гектар.
І даний продукт можна вносити в посівах пшениці навіть аж до прапірцевого листка. На більш менших посівах, коли менш розвинутий підмаренник, сьогодні можна вносити навіть і такі гербіциди відомі, як трибенурон метил, діюча речовина. Він також добре захищає. Можна навіть вносити продукти гормональної групи, але до фази виходу в трубку. Ну, є продукти гормональної групи, і можна вносити і до двох-трьох, наприклад, міждовузль. Які це насамперед? Це гербіциди з діючою речовиною флорасулам. Далі ми можемо вносити, є гербіциди, де дві діючих речовини, такі як флорасулам і тіаметсульфурон метил. Є і інші гербіциди, які рекомендують проти підмаренника чіпкого. Але, друзі, запам'ятайте, що для того, щоб ефективно спрацювали гербіциди, необхідно додавати ще і прилипачі, і так звані сурфактанти, для того, щоб гербіциди дійсно знищили цей небезпечний бур'ян. Запам'ятайте, підмаренник чіпкий. Сьогодні ми розпочали нашу рубрику з цього шкодочинного бур'яну. Ми будемо розповідати про основні бур'яни через те, що сьогодні можна в будь-якому додатку на вашому смартфоні знайти, сфотографувати і знайти відповідь. Але я думаю, що живе спілкування на нашому каналі, воно буде більш кориснішим, чим ви візьмете якийсь визначник вагою в 3 кілограми і будете шукати, що це за бур'ян. А так ви зайдете до нас на канал, якщо ви підписаний, і отримаєте відповідь, що застосувати найкраще проти цього бур'яна. А до вас запитання, друзі, які гербіциди в себе на полях ви вносите проти підмаренника чіпкого? Поділіться з нами, які вони ефективні, в які фази. Я маю на увазі на озимій пшениці. На інших просапних культурах це вже інша тема. Хочу запитати в наших підписників, а як вам подобається чи ні наш проект новий, такий формат про бур'яни? Якщо хочете щось додати, напишіть нам у ваших коментарях. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте інформацію, тисніть на колокольчик, будьте завжди з нами. Ви будете завжди мати хорошу, класну, професійну інформацію. Бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!